Привіт, я ключі забув.
Тед,
Треба подзвонити до офісу, поки там ще хтось є. Джоанно, ти будеш мною пишатись?
я йду від тебе.
Це що, такий жарт? А як же Біллі?
Я не беру його з собою.
Знаєш, що краще у світі кухарі чоловіки?
Ти вплетив шкаралупу.
Нічого, буде навіть більше хрумтіти. Ти...
Ще мийні засоби.
Гаразд, ось так.
Ні, мама каже, що ці кращі.
Гаразд. Біллі, я спізнився лише на двадцять хвилин.
Всі інші мами прийшли раніше.
І обіцяю, що такого більше ніколи не повториться.
Тату, а ти ще одружишся? Привіт.
Крамер, я познайомилася з твоїм сином. Я хочу свого сина.
Нічого не вийде.
Я не кажу, що йому не потрібен його батько. Та все ж я потрібніша. Я його мати.
Я хочу знати, у якому законі сказано, що жінка є кращим з батьків лише через свою стать. Все, все гаразд.
Крамер проти Крамера. п'ятнадцятого травня опівночі.